Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про те, які виникають недоліки при розробці уроків для мультимедійної дошки, наприклад, InterWrite, з використанням відповідного програмного забезпечення. Отже, розглянемо перший слайд. На цьому слайді подано два малюнки. Зразу ж можна сказати, що ці малюнки мають розміри такі, що учні не зможуть прочитати зовсім текст і не зможуть роздивитися ці малюнки. Тому, якщо планується подавати малюнок, то треба подавати його таких розмірів, щоб учні могли прочитати даний текст. Наступне, на що хочеться звернути увагу, на те, що виникають проблеми із написанням тексту. Отже, треба так розуміти, що студентка, яка розробляла цей урок, не набирала двічі сума перших n членів арифметичної прогресії, так само, як не набирала двічі трішки історії. Значить, отже, виникли проблеми після того, як файл був надісланий. Значить, які ж пропозиції ми тут можемо надати? Отже, якщо після того, як текст буде записано, доцільно зробити фотографію цього тексту. Отже, текст нібито підготовлений, і включаємо фотоапарат, також фотографуємо відповідну частину тексту. Так, по-перше, це вже будемо запобігати тому клонуванню, яке виникло. По-друге, швидко зможе вчитель збільшити текст, ну і повернути на місце. Однак, можна цим картинкою прикрити на перших порах текст, який записаний. Чому не потрібно зовсім викидати текст, який був початково зібраний? Наприклад, можна не побачити помилку, як в передостанньому слові формула. Якщо сфотографувати ось такий текст, то помилку вже можна виправити хіба що перенабравши текст заново. Розглянемо, як можна поліпшувати матеріал, поданий на такій сторінці.
У верхній частині слайду записано означення числової послідовності. Однак шрифт надто дрібний, щоб учні здалека могли його прочитати. Тому потрібно було дане означення подавати щонайменше в 4 рядках, щоб текст можна було збільшити. Крім того, не варто для розробки уроків використовувати сірий фон. Залишайте фон білим. На цьому слайді хочемо звернути увагу на шрифт, яким записано означення арифметичної прогресії, а також на колір шрифта, колір тексту, яким записано характеристичні властивості арифметичної прогресії. Текст, записаний червоним кольором на сірому, погано прочитується. Розглянемо ще один слайд. Отже, в цьому слайді на темному синьому фоні записано текст чорним кольором. І він буде досить погано прочитуватися. Так, якщо спробуємо, якщо ми змінимо, скажімо, фон на світліший, що ми отримаємо? Виберемо світлий фон і спробуємо зробити заливку. Як бачимо, зараз темний фон залишився всередині літер. І отже, такий текст буде читатись погано. Тобто, спочатку зроблено заливку темним кольором, потім написано текст. Отже, спробуємо підійти до цього питання по-іншому. Відміняємо. Як можна тут вийти з ситуації? Спробуємо виділити текст і змінити колір тексту. Наприклад, оберемо білий колір. В такому разі текст буде читатись краще. Ну, зрештою, варто задуматися перед тим, як розробляти слайд, чи доцільно робити темний фон для всього слайду. Що стосується цього слайду, то варто звернути увагу, що картинки розміщені посередині малюнку, зміщені в бік. Вже ми бачимо що потрібно підсунути внизу. Це говорить про те, що перед початком розробки уроку виставлено неправильно параметри для мультимедійної дошки. Для тієї дошки, якою ми будемо користуватися, потрібно виставити параметри 1024 на 768 або числа мають бути меншими, щоб всі розроблені наочності повністю розміщувалися на слайді. Розміщуючи на слайді малюнки, намагайтеся пов'язувати їх з умовою задач. Тобто, якщо висить рушниця, то вона має вистрілити. Наприклад, скільки буде коштувати новий костюм для Чіполліно, якщо 15% від його вартості на ремонт дорівнюють 30%. Так, розглянемо недоліки оформлення даного слайду. Отже, умова задач записана сірим кольором, тобто текст сфотографований з підручника. Можна фотографувати, але щоб була чітко записана умова, бажано такі фотографії з використанням інструменту для мультимедійної дошки здійснювати із документів формату PDF. Тоді зображення будуть чіткі. Крім того, варто розміщувати цей текст так, щоб учні могли працювати посередині, щоб можна було працювати в режимі двох користувачів. Зліва учень один виконує завдання, справа інший учень. Розглянемо, як краще подавати на слайді формулу. Отже, перейдемо, відкриємо текстовий документ Microsoft Office і запишемо формулу. Корінь із 48 дорівнює корінь із 16 помножити на 3.
Тепер візьмемо, виділимо формулу, скопіюємо і перейдемо до слайду, який розглядаємо. І розмістимо цю формулу на слайді. Далі її можемо збільшити. Зрештою, якщо ми зробимо збільшення спочатку в документі Word, так, то ми можемо скористатися фотоапаратом і розмістити цей малюнок на слайді. Таким чином, як бачимо, зображення буде чітким. Отже, доцільно записати формулу в документі Word, а потім збільшити запис і скопіювати як малюнок, використовуючи інструмент фотоапарат або ж захоплення екрану. Зауваження щодо запису формул стосується і даного слайду. Крім того, якщо потрібно здійснювати порівняння двох чисел, то не варто між ними записувати сполучник «і». Краще пропустити місце, щоб потім на це місце вписувати знак нерівності. Варто змінити розмір шрифта, який записані умови завдань на цьому слайді. На даному слайді неправильно зроблено розподілено місце на дошці. Записана умова задачі має бути записана з самого верху. Потім відведене місце учневі, записана умова і відведене місце для доведення. Отже, в даному випадку використовувати цю зірку хіба що можна зверху, щоб далі учневі було місце для опрацювання завдання. Ну, крім того, звертаємо увагу, що краще записати формулу в текстовому редакторі, а потім скопіювати сюди як картинку. Аналіз помилок завершено. Дякуємо за увагу!